Федько Валентина Тимофіївна. Заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я, колишній директор Кременчуцького медичного училища, почесна громадянка Кременчука. На честь цієї видатної жінки перейменували вулицю Лізи Чайкіної. Валентина Федько народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Кременчуці. п'ятдесят один рік свого життя вона присвятила медичній та педагогічній діяльності. Валентина Тимофіївна працювала лікарем-педіатром у Кременчуцькій дитячій лікарні після навчання на педіатричному факультеті Харківського медичного університету. Під час радянсько-німецької війни в евакуації у Казахстані впродовж трьох років працювала ординатором дитячої лікарні. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, повернувшись до Кременчука, очолила Кременчуцьку дитячу консультацію. Разом з тим працювала і лікарем будинку дитини, міським педіатром. Потім Валентина Тимофіївна очолила Кременчуцьке медичне училище. За великий вклад в організацію міської системи охорони здоров'я лікарці присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кременчука». Валентина Федько – авторка чотирьох книг з історії медицини Кременчука. На дев'яносто третьому році життя у лікарки перестало битися серце. Аби увічнити пам'ять на будинку, де проживала Валентина Федько, встановили меморіальну дошку. Кременчужани вважають, що треба увіковічнювати пам'ять про українських видатних людей перейменуванням вулиць на їхню честь.
Я думаю, так на часі все українське потрібно зараз вводити. Ми живемо в Україні. Від російської, я думаю, так потрібно позбавлятися вже давно.
Треба робити, щоб поскоріше ізбавитися не тільки від названь вулиць російських там і їхніх героїв, а й війна, щоб скоріше закінчилася.
Я рахую, що потрібно перейменовувати вулиці, які були пов'язані з Росією.
Нагадаємо, двадцятого жовтня стартував четвертий етап голосування за нові назви для тридцяти вулиць. Віддати свій голос кременчужани матимуть змогу до дев'ятого листопада включно. Валерія Лисенко, Артем Ребров, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.